Вітаю! Продовжуємо виконувати вправу одинадцять, зробимо проєкт «Гойдалка». Що ж, нам треба намалювати спочатку прямокутник, потім трикутник, потім дощечку і намалювати ось такий за допомогою лінії олівця, намалювати такі дітей. Що ж, і щоб ця гойдалка у нас рухалась, була анімація руху гойдалки, діти катаються на гойдалці. Що ж, переходимо до редактора TapITAP, створюємо файл «Новий проект», називаємо його вправа одинадцять гойдалка, вправа одинадцять гойдалка. Так, пишемо своє ім'я. Тут можна сказати просто опис, ви описуєте, що тут профіль чотириста вісімдесят, двадцять п'ять кадрів, тло. Давайте виберемо тло, ну, якесь зелененьке, таке, щоб воно було ось таким, тому що підлога в нас ще буде опора для гойдалки. Так, буде тут темно-зелена. І гаразд натискаємо. двадцять п'ять кадрів, так у нас все залишається. Натиснули. Отже, у нас є вже зелений такий профіль. Тепер нам треба в статистичному векторному тлі. Беремо статистичне векторне тло, ми намалюємо підлогу і опору гойдалки. Тому переходимо до палітри, колірної палітри, штрих нам треба взяти темно-зелений, натискаємо на зелений колір і набираємо щось зелененьке. І заповнення теж треба взяти зелене. Виходимо знову з палі... режим статичного векторного тла, натискаємо прямокутничок і оцей прямокутник тепер малюємо, він повинен у нас зафарбуватися. Так, все зробили. Тепер наступне. Так, тепер після того, як ми намалювали підлогу, нам треба намалювати ще опору гойдалки. Переходимо в штрих, натискаємо штрих, треба синій поставити темно-синій, заповнення теж темно-синє. Взяли. Тепер малюємо трикутник, натискаємо ось тут трикутник, дивіться, там, де у нас фігури, трикутник знаходиться ось, в самому низу, почти внизу. Малюємо трикутничок, це буде опора качелі нашої гойдалки. Так, є, трикутничок з'явився. Тепер переходимо в покадровий режим. Перейшли ми в покадровий режим і на першому кадрі дивимось перший кадр. Треба намалювати дошку і двох дітей. Дошку знову малюємо за допомогою прямокутника. І як ви дивитесь, вона на завданнях вона повинна бути жовто-гаряча. Натискаємо ось тут і штрих такий же точно треба натиснути, щоб вони були однакового кольору. Малюємо ось тут Так, малюємо штрих заповнення дощечку. Натискаємо прямокутник. Натискаємо ось тут і малюємо цю дощечку там, де будуть сидіти діти. Ось таким чином ми намалювали. Вона у нас стоїть. Тепер треба за допомогою олівця намалювати дітей. Беру олівець і треба постаратися намалювати дітей. Дітей також малюємо по кадровому режимі. Треба показати, що дитина сидить на гойдалці. Ось так отримує вона руками, і ось тут треба намалювати ще голову. Ось таким чином ми малюємо голівку. І з цієї сторони теж треба намалювати дитину, яка буде теж сидіти на гойдалці. Малюємо ось так. Так, вона тримається за качелю, і тут треба намалювати ще ось голову. Так, все, тепер у нас діти готові. І можна приступати до наступного етапу. Нам треба згрупувати цих дітей і качелю, тому ми виділяємо, тут дивіться, вибір об'єктів, виділяємо і згрупувати. І ось ця позначка групувати. Згрупували ми об'єкти. Тепер треба додати до групи об'єктів анімацію обертання. Анімація у нас знаходиться ось тут. Відкриваємо об, об, м, анімація обертання, ставимо тут проєкт гойдалка, так і пишемо гойдалка. Так, проєкт гойдалка, треба натиснути на оцей плюсик і тут задати, вибрати об'єкт, вибираємо об'єкти, вибрали ці об'єкти, а тепер треба задати властивості. Ці властивості, дивіться, уважно, початковий кадр перший, кінцевий кадр треба поставити двісті. Тобто нам треба ось тут поставити двісті кадрів. Одиничку прибираємо, пишемо двісті. Всього кадрів двісті. Тип частковий. Подивіться, ось тут, де просунутий, ми вибираємо часткове обертання. І треба задати діапазон. Діапазон руху самої гойдалки буде з триста сорока градусів, триста сорок градусів і кінцевий до двадцяти градусів. То десять стоїть, ми на двадцять. Треба виміряти на двадцять. І ще треба зациклити з реверсом. Ставити ось тут галочку, що ми зациклюємо з реверсом. Так, перевірили все, що у нас тут є. Всі налаштування ми зробили: початковий кадр, кінцевий кадр, і натискаємо «Гаразд». Це обов'язково треба зробити гаразд. Зберігаємо. Також ще на що треба звернути увагу, коли ми будемо складати.
Коли ми підтвердили це, треба переглянути анімацію. Але ж подивіться, у нас сам уже діти, як ви бачите, починають рухатись. Тепер виходимо в анімацію, а потім програвач. І тепер дивимося, що діти ось так гойдаються на гойдалці. Так, ну що ж, ми виконали з вами вправу одинадцять, другу частину, проєкт «Гойдалка».